Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі CYBERION, і сьогодні я хотів би з вами поговорити про силу бренду. Ви придбали франшизу, запустили клуб, відчули, який ажіотаж відбувається на відкритті.
Promise, ain't there some P rest stands for bitch and you Malibu most wanted.
А що далі? В цьому відео ми вирішили розказати про силу бренду CYBERION і як працює франшиза після відкриття. З нашого досвіду вже стало зрозумілим, що гості клубу вже стали фанами нашого бренду, а саме франшиза надає можливість працювати під торговою маркою, яка вже зарекомендувала себе на ринку. Це в нашому випадку означає, що гості довіряють нашим клубам та з задоволенням відвідують їх. Давайте розберемось більш детально в деяких аспектах. Після відкриття кіберспортивного клубу за франшизою процес управління бізнесом включає декілька важливих аспектів взаємодії з франчайзером, а саме нами. Ось як зазвичай працює франшиза на цьому етапі.
Too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton.
Франчайзер надає безперервну підтримку та консультації з різних питань. Це може включати допомогу у вирішенні операційних проблем, поради щодо управління персоналом, маркетингових стратегій та тощо.
Too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton.
Ми витратили чимало зусиль, щоб стандартизувати всі процеси, щоб новачкам було легко входити у цю сферу. Зокрема, наша база знань включає комплекс знань, необхідних для якісного ведення операційної діяльності. Зокрема, це стандарти якості, обслуговування та підтримки чистоти. Також це алгоритм навчання персоналу, інструменти фінансового контролю та всілякі гайди та інструкції.
Too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton.
Ми, як компанія, відповідаємо за розробку та реалізацію загальних маркетингових стратегій. Постійно надаємо доступ до маркетингових матеріалів та налаштовуємо і запускаємо таргет. Франчайзі може також брати участь у місцевих рекламних акціях, погоджуючи їх з франчайзером. Це забезпечує узгодженість маркетингових зусиль та підвищує ефективність реклами в цілому.
Too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton.
Внутрішня комунікація налаштована таким чином, що франчайзі бере участь у регулярних зустрічах, тренінгах та всіляко підвищує свій рівень обізнаності та високих стандартів. Це дозволяє отримати нові знання, ділитися досвідом з іншими франчайзі та впроваджувати передові практики у своєму бізнесі.
Too many options. I'm finna Finna pass on this body, I'm John Stockton.
Наприкінці кожного місяця ми пропонуємо франчайзі надати звіт про результати діяльності клубу на базі нашого пропрацьованого шаблону. Масив статистичних показників – це як симптоми, на які потрібно точно зреагувати, і тоді успіх гарантований. Тому ми аналізуємо звіт, надаємо рекомендації щодо поліпшення фінансових показників на основі цього. Франчайзер слідкує за новими тенденціями у кіберспорті та технологіях. Це допомагає клубу залишатися конкурентно спроможним та привабливим для гостей. Ми завжди обираємо найефективніші інструменти досягнення тої чи іншої цілі.
Too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton.
Франчайзер може забезпечувати централізоване постачання необхідного обладнання, витратних матеріалів та продуктів. Це спрощує логістику та гарантує високу якість постачання.
Too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton.
Франчайзер надає доступ до різноманітних інструментів управління бізнесом, таких як CRM-системи, платформи для управління бронюванням, системи лояльності для клієнтів та інші технологічні рішення. Друзі, тож давайте підведемо підсумки. Франшиза надає не тільки стартовий імпульс для відкриття бізнесу, але й забезпечує підтримку на всіх етапах його розвитку. Це дозволяє франчайзі зосередитись на ефективному управлінні кіберспортивним клубом, впровадженні передових практик і задоволенні потреб клієнтів. Саме це сприяє стабільному зростанню бізнесу, а наша компанія тримає руку на пульсі нових тенденцій і можливостей та ефективно реалізує стратегії. Тож, годі зволікати, приєднуйся до мережі CYBERION і відкривай свій власний кіберспортивний клуб разом з нами.